Є. О, є покльовка. Всім привіт! В цьому відео хочу поділитися досвідом у ловлі щуки спінінгом на ставку в осінній період. Нікому не хочу нав'язати свою думку, ділюся лише досвідом, а досвідчених рибалок попрошу написати в коментарях свої поради для новачків. Адже кожен з вас колись був початківцем і теж не знав, з чого починати. Настала осінь, ночі стають все холоднішими, вода у водоймах охолоджується, водорості починають опускатися на дно, і щука потихеньку починає бути більш активнішою, як влітку. Думаю, кожен спінінгіст чекає цю пору року, щоб гарно відловитися по щуці та, якщо пощастить, впіймати свою трофейну рибу. До речі, напишіть в коментарі, в яку пору року ви піймали свою найбільшу щуку і яка вага щуки була. Свою трофейну щуку за 5 кг піймав весною. Влітку була щука за 4 кг, а ось осінню найбільша щука була вагою всього 2 кг і 800 грам. Правда, осінню було клювання трофейної щуки, яка залишила подряпини на коливалці. На жаль, риба зійшла, але там був дійсно великий крокодил, бо зі спінінгом з тестом до 30 грам навіть не міг рибу розвернути. Раніше, коли мав дуже багато вільного часу і їздив на осінню спінінгову риболовлю на різні ставочки, замітив, що на різних ставках активність щуки відрізняється. Десь щука активна зранку, на інших ставках більше клювань під вечір. А бувало і так, що приїжджав в обідну пору і за 2-3 годинки можна було отримати декілька клювань щуки. Якщо є вільний час, потрібно брати спінінг і їхати на водойму. З часом ви зрозумієте, коли саме щука найактивніша, і вже будете старатися виїхати на риболовлю в цей час. По погоді скажу, що більше клювань в похмуру погоду, чим тоді, коли світить сонце. Часто бувало так, що рибалив на ставку зранку, і покльовки були до тих пір, поки не вийшло сонце. Під вечір подібна ситуація. Поки світило сонце, покльовок практично не було, а тільки сонечко починало заходити за горизонт, одразу починалися активні клювання щуки.
Кожний ставок – це окрема специфічна водойма, і щука зазвичай дуже капризна. По крайній мірі у тих ставках, де рибалю, навіть на орендованих, далеко не завжди можна піймати щуку за риболовну сесію. Не кажу вже про дикі водойми. Осінню ловлю щуку на приманки від 5 до 13 см. По силікону, воблерах та блешнях коливалках це приманки довжиною 7-8 см, а блешні оберталки використовую від 2 до 4 номера. Звісно, ловив щуку на силікон та воблери довжиною 10 і більше сантиметрів, але на ставках дуже мало трофейної риби і навіть ножики по 100-200 грам без проблем атакують великі спінінгові приманки. Приманки менше 5 см для ловлі щуки осінню не використовую. Правда, бували випадки, коли щука вагою більше 1 кг атакувала воблер довжиною 3,5 см. Хоча перед тим це місце обловив великою приманкою для осінньої щуки і клювань не було. У всякому разі, потрібно їхати на ставок, експериментувати з приманками, і якщо щуки у ставку багато, ви без проблем піймаєте зубату красуню. І як його тут достати? Я навіть не знаю, як її тут достати. Вона така невелика, грам 700-800, але блін, в тій траві зараза. Ще як зараз втече, то буде хохма. Єсть контакт. Ух ти, клас. Клас. Спінінгом до 3 грам. Супер. Осінню риба більш активна, як влітку, тому дуже добре працюють різні подачі приманки. Можна ловити як рівноміркою, так і твічингом, або проводити приманку рівноміркою з паузами. Якщо риба активна, ви швидко зрозумієте, яка подача приманки в цей день подобається щуці найбільше, і гарно відпочинете зі спінінгом в руках біля води. Круто, повезло.
Ставки, де зазвичай рибалю, влітку дуже сильно заростають. І хоча осінню вода у водоймах охолоджується і трава опускається на дно, але є такі місця, де навіть взимку є такі зарості водоростів на поверхні води, що без проблем можна обірвати приманку, якщо її туди закинути. Тому на протязі осені потрібно обловлювати всі місця біля водоростів та вікна у водоростях. Щука там тримається на протязі всієї осені. Також добре працює стінка комиша з чистою водою. В таких місцях часто можна піймати щуку, і такі місця не варто пропускати. Інколи на ставках є затоплені кущі або дерево впало у воду. І в таких місцях щука теж полюбляє сидіти в засіці. Ці місця варто обловлювати, але тут є велика ймовірність мертвого зачепу приманки, тому варто використовувати блешні незачіпляйки або силіконові приманки з офсетним гачком. Оскільки берег сільських ставків часто зарослий, то місць для риболовлі не так вже й багато. Також не забуваємо про інших риболовів, які будуть рибалити на ставку і займати вільні місця. Тому якщо є можливість рибалити з човна на ставку, це буде набагато перспективніше, як рибалити з берега. Осінню вода у ставках потихеньку очищається, і часто буває так, що щука не хоче атакувати спінінгові приманки з металічним повідцем. Звісно, є такі ставки, де щуці немає різниці, який повідець використовує риболов. Але на осінню риболовлю завжди беру металічні повідці та флюрокарбонові. На кожній новій водоймі риболовлю розпочинаю з флюрокарбоновим повідцем діаметром 0,6 мм. Купив собі бобіну китайського флюра та виготовляю флюрокарбонові повідці дома. Хоча осінню і не піймав свою трофейну щуку, але це одна з найулюбленіших пір року для ловлі цієї риби. Біля води не жарко, комарі та оводи не заважають рибалити. Тільки не подобається, що береги ставків дуже зарослі, і ранкова роса, від якої інколи не рятують чоботи, та ріп'яхи, яких дуже багато на березі водойми, можуть трішки зіпсувати риболовлю. Але якщо вдається попасти на ранковий або вечірній вихід щуки та отримати декілька потужних клювань зубатої красуні, зразу забуваєш про ті ріп'яхи, які важко видерти з одягу, або ранкову росу, коли навіть кепка або шапка мокрі, бо потрібно було протоптати нову стежку до нового віконця у водоростях, яке появилося декілька днів тому. Хто рибалить в таких місцях, той мене зрозуміє.